Найумиротвореніші і наймудріші з тих, кого я знаю, створили в собі достатньо простору, щоб дозволити всім частинам особистості співіснувати, незважаючи на протиріччя. Таким чином, усередині нас є місце для творчості, для страху, для гідності та сорому, є місце для чудової, божественної та прекрасної частини, а також є місце для дріб'язкової, заздрісної та безглуздої частини особистості. Ніби вони створили всередині величезний концертний зал просто неба, і вони не проганяють ні одну зі своїх частин. Вгадайте чому? Тому що це неможливо. Ти не можеш їх вигнати, вони будуть у тебе вічно. Тому просто постав кожній із них стілець, дозволь їм сидіти там і навіть дозволь їм висловлюватись, але не дай їм контролювати історію, яку ти намагаєшся творити.